Не по-чесному, я нікому нічого не винен. Ну якби ж я зайшов на ділянку і оце все собі забрав, то да, до мене може бути питання.
Добрий день. Ви забрали наше.
А коли у мене прописано, ми ось з власниками ділянки
Ви наше забрали.
Яка ситуація склалася? Чому зараз інвестори та пайовики, які вкладали кошти у будівництво Ж К "Грін-Таун", не мають квартир по факту і їм кажуть, що такого немає?
не робив.
А чого ви за мною тоді бігали? Чого ви мене били? Да, бив. З, ва- з твоїм синочком Ігорем. Та ве- це доведено, це на відео знято. Чуть не вбив мене тут.
Ты чепуха какая-то что-то снимает там. Ну, давай удаляй видео.
Для чого ви за мною бігали тут?
Та ніхто за вами не бігав, що ви хочете мене знову спровокувати.